Прикраси дівочі, жакардові шовкові стрічки, які називають бинди в народі. От, отакими стрічками, які були коштовними прикрасами для е, дівочих зачісок, для вінків, особливо, звичайно, е, весільних вінків. От, е, коли батьки, наприклад, їздили на ярмарок, то для своєї доньки вони привозили в подарунок ось такі стрічки-бинди. Це був найкращий подарунок з міста чи з ярмарку. Такі стрічки це в вінку це обов'язковий атрибут дівочого головного убору і символізують в символіці вінок це є е, прилучення до неба, оскільки це верхній головний убір, головний в розумінні на голову і головний, напевне, що найголовніше. Хустка. Вона вишита технікою давньою, яка імітує ткання, заволікання. От, і вишита ось з цього боку е, лицевий бік, а з іншого, бачите, вишито на виворіт. Е, для чого це так робилося? Для того, щоб потім е, отак от перегинається ця хустка. І е, оскільки посередині лишається білий квадрат, а далі вже йде вишиття, то виходить зміщення, тобто ніколи на квадрат цю хустку, зрозуміло, не можна рівно е, викласти, а вона з таким от ластівчиним роздвоєним хвостом. Називалася вона по місцевому хустка на два роги. От, тобто виходить, коли отак її скласти, то тоді обидва кінці у нас на лице. От, і, <clears throat> звичайно, що жіноча зачіска повинна бути підготовлена, тобто волосся повинно бути закручене, розділене отак на проділ і закручене на кибалку. Тобто це обручик із конопляних волок чи волокон прядива, яке обшите домотканим полотном. І от на цей бублик, можна так сказати, розділене волосся намотувалося, закручувалося, а потім, щоб воно не розпадалося, ще додатково кріпилося плетеним на кроснах очіпком, таким простеньким сіточкою. І тільки тоді, коли вже волосся це все тримається, то тоді вже можна е, одягати хустку чи намітку, чи інший головний убір.